Добрий ранок. Ми з України. Традиційно огляд нашого місця. Річка Сейм. Мій намет. Човни накриті, кума намет. Стіл. Навіть речі провітрюються. А ось так ми розташовуємо спінінги. До дерева резиночкою пристігнули, щоб не наступити і не зламати. Зараз зроблю рекламу супер торбочки Хуба-Буба з Аліекспресу. Тут я вожу провода для зарядки гаджетів, акумулятори до відеокамери і зарядне. Зроблю коротенький огляд на те, що в мене в моїх рибальських коробках. Ну, перша коробка — це воблера різноманітні. Саме тут це на головля. Хоча щук вони теж ловлять. Тут теж воблера. Це, наприклад, на щуку, на жереха, попа-попер. Далі. Коробка номер два. Тут я вожу оберталки. Полюбляю ось такі Lucky John і Мепс. Аліекспрес не признаю, не працюють. Багато купляв. Красиві, не ловлять. Що я вожу тут? Тут у мене блешні на жереха і отакі силіконки. Не користувався і майже не користуюсь, і, мабуть, на наступний сплав тягати їх не буду. Це для джига, у нас ловля інша. І моя любима. На головля можна брати тільки її. Тут коливалочки. Коливалочки в мене в основному шостка спун і ще якісь виробники, названі не знаю. Кратенький обзор речей, які я беру з собою в сплав. Погнали. Намет звичайний, спальник звичайний, каремат, гермоторбочка, де їздять речі. Речі в мене в таких торбочках перекладені, там чисті, грязні. Також тут їдуть фонарики, покривало. Є в мене рюкзак, він їде пустий. Тут всередині я вже показував свою торбочку і повербанки. Все, в ньому нічому нема. Це рюкзачок, в якому я буду їхати на Київ.
Все оце, що я назвав, їдуть в цьому гермобаулі великому. Також сюди додаються речі кума. Одежа, намет, все, що не треба намочити. Є в мене така торбочка, це з-под човна, вона їде на носу човна. І в неї я складаю вже такі речі, як плащ, сокира, пилка, відерце. Дуже зручна річ. Далі. Маю таку торбочку, ми її називаємо мильно-брильне, і тут аптечка. Вітрозахист, посуд, кастрюля, сковорода, тарілки тут і газ. Водичка їде в цій торбочці. Газ-балони, ну, фольга, харчі, папір, пустенька торбочка із приманок. Тут у мене насос на човен і ремкомплект. Ну і харчі. Тут там тушонка, теж газбалончики, там крупи різні, ну, все, що є. Огляд по посуду. Тут їде газ. Миюче в мене таке, мочалочки, купа тарілок влазе. І сковорода, і тряпочка для рук і морди. Наш сніданочок. Сьогодні повар Тарас зробив бутерброди не хуже, чим Віталій робив. Але це не бутерброди, це бургери. Оператор, ти їв таке? В рот влізе?
Я откушу.
Бургери по-тарасовськи, яйце, вода. А омлет у нас непростий. З м'ясом. Вчора був складний підйом, а сьогодні теж складний спуск. Мій човник вже готов до відплиття. Якщо камера передає, зверніть увагу, який я червоний. Тепер я вождь червоношкірих. Майже дванадцята година дня, а ми, як завжди, тільки рушили. Зато ми виспані, ситі, в настрої. Клюнула рибка.
Гляньте, який красень. Голавль. Невеличкий, але приємно. З ними треба дуже обережно. Гачки вони заганяють в руку, дай Боже. Вони дуже трусять головою, тому я роблю отак це завжди. Раз. О, бачите? А так би, якби рукою вже гачок в руці був. Пробую на жереха залізо, бо провожу воблер, він за ним пливе, а не клює. Клюнуло невелике. О, так це заліковий окунь. Цить-цить-цить. Заліковий окунь. На такий воблерок. Каскадка прямо пливе. Дивіться, стая лящів, стая підлящиків таким, ну, півкілошних. Оце пливу тут на, на мілині. Ну, глибина метр може. І лящів кишить. Одна стая, друга, третя. Е, повірить тільки той, хто це бачив. Хто по Сейму плавав, знає таке. Тут. На мене гавкає пес. Звать його Дюк. Пес Дюк. Не знаю я, що робити. Риби пачками, жерехів бачу, ну таких реально по два кілограми, головлів громадних. Сопровождають, бодають воблер, но не беруть.
Дивіться, що робиться. Дивіться, дивіться. У мене нарешті рибинка якась. Невеличка зовсім, по відчуттям, але рибка. Фу, кленик. Головля ще називають клень. Ну, цього малого я рукою візьму. І так швидесенько пищить, відправляю. Ось на оцей воблерок я зловив маленького голавлика. Каміон Магнум ес ес ер. До речі, це перша рибка зловлена на нього, хоча він у мене в коробці вже давно живе. А ось і цей чудовий пляж. Саме на ньому брат Ярик піймав рибу. Але як піймав? Він закинув мій спінінг, засік жереха, а витягував вже я, так що це я, мабуть, піймав. Але пляж гарний, наче на морі. Пісочок, міль. На даний момент сама комфортна рибалка. Вітра нема. Ого, а в мене зачепилося. І треба гребсти. Течія несе, береш так в берег кидаєш. Оп. Головне, щоб клювало. Сів на міль посеред Сейму. Глибини нема зовсім, красота. Знайшов такий пляжик. Тут ми і припаркуємося, і пообідаємо, послухаємо чужий музон. Після жолдаків вже почались труднощі з місцями. Вони зайняті. Пляжі зайняті, гарні місця на обривах зайняті. Багато віддихаючих, купаючихся, музон валає. Що в тебе по рибальці, розкажи?
Что по рыбалке? Вот такого головля взял и липгрип впустил. Руку не прицепил.
З головлем місця?
Не.
Покупалися. шістнадцята година, що ми вирішили? Баночку тушоночки з хлібом навернем, оце й буде наш обід. А яку консерву будемо їсти? Якісь язики свинячі. Я їв, класна тема. Тільки собрались перекусити, підходить до нас дівчина з дитинкою. Попросили нас випхати машину. Ну, не випхати, а пхнути, акумулятор сів. Ну, ми з кумом помогли, звичайно. Кум каже, це плюс в карму. Перепочили і рушаємо в вечірній кльов. В сплаві, коли рибалиш, час летить ще швидше, ніж у велоподорожі.
Хоп-хоп і вечір. Ще дуже багато жереха, такого грам сімсот, півтора кілограма. Ну він не бере, навіть над головою проводиш приманку, не реагує. Ні на яку. Цікава картина, підмите дерево ще на березі, але це все скоро впаде в воду. І оце де корні, буде жити риба. Це мені знайоме місце. Ми тут з кумом відпочивали, якось обідали. І щось мені пам'ятається, тут був стіл. І підйом гарний. Вже перепробував приманок майже всі. Але не пробував, є в мене така штука. Називається, по-моєму, воно волкер правильно. Це не воблер. Їм треба смикати. Не просто тягнути, а треба смикати. Ось так треба дьорг, дьорг, наче рибка больна грає якась. І ще така цікавість, він коли тоне, перекачується з бочка на бочок. Дивіться. Тик-тик-тик-тик-тик. Ви не повірите, в мене на цю штучку щось клюнуло. Я думаю, жерех такий. Ні, голавль гарний. Подьоргав. Давай сюди, красень. Кум утопив ліпгрип, я йому віддав. Отакого. О. Фу. Цить, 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 цить. Ось такий красень. Пару фоток і додому. Я навіть не знаю, це був случайний головень, чи на цю штуку вони ловляться. Бо я ловив на цю штуку щуку тільки. Побачив таку косу, зупинюсь, поплаваю трохи.
Віталій відрапортував, що в нього клює. У мене щось один голавлік і все поки що. Справа не в кльові. Головне, кльов он мені. Відключився від роботи думками, ні про що не думаєш. Пливеш собі і получаєш масу задоволення. Коли дивишся відео, як хтось сплавляється, так наче все так складно, гарно, чудово. Але насправді все не дуже гарно буває. Буває, що зацепляєш воблери, на дерево вони улітають, за ними треба грести, справлятися з течією. Навіть ниряв я сьогодні, це просто все не покажеш, з мене ще поганий оператор. Ну, з усіма цими труднощами ми справляємося, ми вже звикли. Це якоби норма, що ти десь зачепився, десь відірвався. Це все, як кажуть, діла житейські. А за кожним поворотом відкривається новий краєвид. Ось знов коса. Ну, я тільки що покупався, тут зупинятись не буду. Поруч з жолдаками були людні місця, ділянка така. А зараз діляночка, що людей нема. Дуже прикольно, тиша така. Так улупив. Добренно просто. Йшов таку косу. Зараз вийду, подивлюсь. Можливо, місце для ночівлі тут непогане. Не понравилось мені тут місце. Свинарник конкретний, палатку поставити ніде. Оце я зараз собі пливу і міркую. Нам хочеться відпочивати подалі від людей, щоб була дика природа, дикі місця. Але місця ночівлі нам хочеться комфортні, щоб було де намети поставити, костровище, вихід гарний на берег. А такого не буває. А якщо ну нема місця для ночівлі, от пливеш і галявини ну нема. Були такі ділянки, не цей раз, а в першому сплаві, там двадцять кілометрів ми плили, ну взагалі кущі. І треба ночувати. Що робити? От, ну, в лодці не варіант. Там, ну, де попало отак в траві вилізти, там не вогнища запалити, там ну, комарі з'їдять. Даже не знаю, що робити.
Вже майже двадцята тридцять. Припаркувався на ось такій косі прикольній. І тепер головне знайти місце для наметів. Ми вже майже розташувалися, готовим їсти.
А що у нас?
А у нас рагу по-тарасовськи буде. Інгредієнти: морква, цибуля, картопля, чосник, сіль і ще буде тут якась консерва. Ну, а кум Віталій жаре смачну рибу. Наша вечірня поляна. Я вже розказав, що у нас, але додавився ще салат, назвемо його поросячий, бо крупно порубав я його. За сьогодні ми проплили чотирнадцять кілометрів. Піднялась буря, накрапує дощик. Гарно, що ми встигли приземлитись. Пішов дощик, і ми перебрались до кума в хатку, в намет. Так що нам ще раз смачного, а вам до завтра.